Golf дві тисячі другий рік, двигун A S Z. A S Z. Тут є. Е, привезена в евакуаторі з проблемою тою, що заклинив двигун і немає на щупі масла. Коротше, запхали в бокс, витягнув з щупа я. Масло було там мінімум. Зараз знову сухо. Запустили, працює. Заглушили, достаю з щупа, нема масла. Долив я масла, було масло ось отак. Діставав при працюючому двигуні щупа і відкривав заливну горловину. Картерних газів не було. Зразу при запуску трішки підтраював, потім працював рівно. Коли ж він попрацював приблизно хвилин три, п'ять хвилин не працював, може п'ять. Газнув десь до двох тисяч, почало щось стукати і він задимів. Я заглушив, завести все, так наче він не крутиться, щось впирається. Не хоче крутитися. Викрутив свічки накалу. Перша, друга, третя, четверта. Перша закусила, бачите, там різьби вже погана різьба. Ну, то друге питання. Погляньте, мокра, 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 суха. Зараз хочу крутнути стартером, подивитися, чи буде хтось звідти вилітати, чи не буде. З четвертого бачимо, де якийсь димочок. Тут димку не видно. Бачу, що на першому поршні щось блистить. Зараз поставимо камеру збоку, подивимося, що тут у нас буде вилітати. Хорош! Йопана! А хто це буде прибирати? Перший циліндр, хлопці. Перший циліндр. Бачите, як плюється. Е, це не двигун. Зараз перевірю турбіну. Якби було щось з першим циліндром, з компресією, ну, то, то, то він би сапунів би крепко, а так він не сапунить, а лише плюється маслом. Ото я получу тютюлей від баби Раї. О, получу. Коротше, зараз перевіряю турбінку. Маємо проблемку з турбіною, хлопці, погляньте, скільки масла. А зранку перед тим, як запускати, от тут було сухо. Не було масла. От, хлопці, така біда, потрібно скидати турбінку. Пацани, ви не повірите, коротше, витираю масло, яке натекло, щоб можна було нормально крутити. Дивіться, яка фігня. Уважно дивіться. Ви таке бачили? <laughs> Ви таке бачили? Я таке вперше бачу. Я хірею, ніфіга собі. Оця ситуація. Да. Ніфіга собі. <laughs> А це цікавий випадок. Зняв, хлопці, я турбінку. Погляньте, у нас тут все на місці. І, до речі, невеличкий люфток. Гаряча частина може працювати. Подивіться. Все крутиться, вертиться. А от з холодною частиною у нас біда. Холодна частина у нас пропала. Нема. І, до речі, зламалася трубка. Тримав ключом тут, це крутилося, видно, за... О, вже крутиться. А як так? А, ну крутиться разом з гайкою, бачите, окремо воно не хотіло крутитись. Коротше, все. Потрібно ще й трубку подачі масла. Такого я ще не бачив. Була турбіна і нема турбіни. Зробили турбіну, хлопці, на гольфика. Я так розумію, це залишилося старе, новий картридж і нова холодна частина. Все. Зараз будемо ставити на двигунець.
Ой, блядь, а що це за нахуй?
Це... Фу. Це, блядь, інтеркулер. Повний масло, блядь. Інтеркулер на газу, блядь, нова футболка, блядь. Як хлюпнуло, то воно й бігло постійно там те масло. Пиздець, блядь.
Це турбіна так кидає?
Да. Я хірею, блядь. Бачите? Ми пхаємо машину, що воно постійно, дивіться. Масло звідкись біжить. Я й думав, що звідси. Але ж думаю, блін, не повинно бути так багато. Вона тобі, блядь, ёб твою мать. Це все з інтеркулера. Це обезжирювач, у нас там інтеркулер, бачите? І щоб його не знімати, промиємо трохи його від масла. Ось, бачите, біжить. А потім там знизу можна буде туди достати всередину. Ну, потім покажу. Запустив, двигун працює, але вакуумна система управління турбіною не підключена. Хай попрацює дві-три хвилини, качнеться масло, потім будемо підключати е, вакуумне управління турбіною. От скільки диму, бачите? І вже чути маховик.
Маховик і бачимо вібрацію натяжного механізму. Це вказує на те, що обгонна муфта на генераторі закінчилась. З'явився ось такий стучок Golf. Нехороший стучок. Після того, як вимкнути запалення, стучок продовжується до повної зупинки двигуна. Тобто стук стопроцентово механічний. Зараз знімаю клапанну кришку, дивлюсь, чи там все добре з гідриками. А потім ліземо в поддон. Зняв клапанну кришку. По гідриках нічого особо не видно. Видно там тільки, що трішки потертий розпредвал, але, але це стукати не буде. Нижній вкладиш першого шатуна. Можна сказати, що з ним все гаразд. Стук точно не тут. Нижній вкладиш четвертого шатуна. Нормальний. Вкладиш другого шатуна, як бачимо, пошкоджений. Верхній вкладиш, ну, можна сказати, такий самий, але це стук не дасть. Вкладиш третього шатуна. В нормальному стані. Хлопці, в піддоні знайшов ось такі три алюмінієві кусочки невідомого походження. Обдивився поршня цілі. І дуже тонкий алюміній, бачите? Дуже тонкий. Він мені схожий на частинки тієї зломаної турбіни. Але як вони могли попасти в піддон, невідомо. Пробуємо зараз покрутити стартером просто, чи будуть ці звуки, чи ні. А ну давай, крути. Глуши! Не поняв? Блін, він то запустився, поддон лежить на столі. Але стука не було. Він нормально працював. Це стає все більш цікаво, що це таке може бути за стук. Коротше, хлопці, перецідив масло через марлю, залив, поставив клапану кришку. Нічого не стукає. Як таке може бути? А ну газни, Віталь! Та легше! Все нормально. Та там дурачок за рулем просто. Хочете, я вам покажу дурачка, дивіться. Віталь, помахай людям.
Не вирізай.
Отак. Ось таке буває, хлопці, я не знаю, що це було. Глуши! Є здогадки, що щось попало в циліндр. Якийсь кусочок пройшов через е- інтеркулер. Хоча я дуже в, чому, в цьому сумніваюся, що таке може трапитись. Але як бачимо, стук пропав. Ще одне, коли я скинув клапанну кришку, я вам цього не показував, гідрики були дуже слабі, тобто вони прожимались. Це теж може бути причиною стука того. Ну, якось так, на даний час все добре. Ранок другого дня власник попросив заміряти компресію. Вчора я повикручував всі свічки, автомобіль простояв ніч без свічок накалування. накалювання. Е, міряємо компресію, перший циліндр. Коли міряю компресію, завжди рахую десять поштовхів поршня. Пішов я крутити стартером. Так, перший циліндр маємо двадцять шість атмосфер. Другий циліндр двадцять чотири. Третій циліндр двадцять сім. Четвертий циліндр маємо двадцять вісім, майже двадцять дев'ять. І тут у нас найкраща компресія. Ну що, в принципі, компресія по двигуну непогана. Ще буде їздити. В четвертому циліндрі компресія така велика, думаю, по тій причині, що е, ми вже крутили і, можливо, трішки підняло масло. Помастило циліндр маслом. Через те може бути така трошки більша компресія. В принципі, все. Така виникла історія чудова. Цікава, не чудова, а цікава з цим автомобілем. От. Зараз ще має приїхати прокладка клапаної кришки. Заміню прокладку клапаної кришки, бо не подобається, вона починає потіти. Раз уже тут, то зараз замінимо її. І все, і будемо віддавати автомобільчик. Нехай їздить і радує свого власника. Дякую, що дивитесь, не перемикайтесь. Думав, що з гольфом вже закінчено, але ні. Власник просить ще замінити ремкомплекти форсунок. У мене вже є ремкомплекти по Віктор Рейнзу. Повний ремкомплект, всі кільця і плюс пальці. Штовхач і той, що на форсунці. Отже, я знову знімаю клапанну кришку, де встановив нову прокладку. Блін, трохи так не люблю, ну що зробиш, прийдеться. Отже, скидаю клапанну кришку, розбираю і вам показую знос кілець і колодязя насос форсунок. Дістав, як ви бачите, форсунки. Маємо ось такий стан. Самі форсунки вибиті, але як бачимо, кільця ще е, тримаються, самі кільця не вибиті. Є ще е, шанс на те, щоб ми замінити кільця і ще поїздити. Ось такі колодязі.
На палець вже відчувається, але я думаю, що цей раз ще можна замінити, а потім, якщо колись пустить, то потрібно вже буде відновлювати самі колодязі. Тут у нас, як ми би можна сказати, все добре. Але побачив іншу проблему, хлопці. Погляньте ось на розпредвал. Бачите, який матовий. Почався зношуватися гідрик. Цей також матовий. Не знаю, чи видно на камеру гідрика того. По центру він уже вибитий. Так. Цей розпредвал там також кулачок був витертий. Зараз я прокручу, покажу. Значить, ось третій. Також почався процес зносу. Як бачимо. Гідрик начебто там ще живий. Перший гідрик вже бачу жовтуватий. Зараз подивитись, який кулачок. Бачите? Почало стирати. По-правильному потрібно міняти. Думав, щоб ще поїздив до заміни ремня ГРМ, але бачу, що ремінь стоїть свіжий, тому може не дожити. Це раз. Друге, оця стружка, що буде тертися, буде скидати її в піддон, хватати масляний насос, сітка його не втримає, буде кінчати масляний насос. Врешті-решт, зноситься масляний насос і буде нестача тиску масла. Отже, потрібно міняти. Коротше, йду кажу за гідрики, за розпредвал. Хай майстер дзвонить власнику, хай вирішує, що робити буде. Скинув розпредвал. Ну, як я і казав, блін, тут зараз, мабуть, будуть, мабуть, будуть бліки, але перший ось, третій, далі. Який це у нас шостий. Бачите? І восьмий. Верхні вкладиші мають ось такий вигляд, в принципі, непоганий верхній. Значить, гідрики у нас так і є перший, по центрі дюрка. Ну як витрате третій, витрате, шостий витратий. На палець вже відчувається і восьмий. Вкладиші, як бачимо, мають набагато гірший вигляд. Ось так. Це, я вам скажу, ми попали на самий початок, можна сказати, зносу. Вчасно. Тому що не піде процес, процес зносу, ця стружка не піде у двигун туди в піддон. Ремкомплекти замінив. До речі, ось ці нижні кільця мені вдалося зняти тільки одне ціле, а всі вони ламаються.
Ніхто їх тут ще не міняв. Нагадаю, регламент заміни ремкомплекта раз в сто тисяч. На одометрі маємо там щось в районі двохсот, чи то трошки більше як двісті, щось таке. Ну мені здається, то брехня. Тут е, більший пробіг. Щось мені так здається, не знаю. І ще хотів сказати, що якби не ця болячка цих двигунів, тобто, щоб не вибивало колодязі форсунок і оці розпредвали не зношувало, і гідрики, були б ці двигуни були б прекрасні. Просто прекрасні вони були б. І не люблять вони, щоб довго працювати на холостому ходу. Потрібно їм оберти, оберти, щоб гарно все зверху мастилося. Так, а я тим часом вже форсуночки помастив літолом резинки. Колодязі також помастив літолом. Почистив посадочні місця форсунок. Все спланував там. І давайте будемо пробувати їх вкидати. Ось так потрібно прокручувати і садити. Вроді все. Так, коротше, ви зрозуміли. Вкидаю форсуночки. Є нові запчастинки, хлопці. Це новий розпредвал, нові гідрокомпенсатори, нові вкладиші. Все у нас по Колбеншміту. Вкладиші, гідрокомпенсатори і розпредвальчик. Все має файний вигляд, але пам'ятаємо, що розпредвали потрібно міряти опорні шийки. Отож, зараз замірюю опорні шийки нового розпредвала і порівняю з старим розпредвалом. Нові гідрики не забуваємо розгрузити. Для цього беремо гідрик, перевертаємо його ось так і б'ємо. В даному випадку я б'ю об текстоліт, щоб випав сам клапан. Далі в клапані у нас по центру є шарик. Беремо в одну руку цю штучку, пальцями зжимаємо, натискаємо шарик і викачуємо масло. Воно, в принципі, звідти саме вибіжить. Все. На цих гідриках у нас є ось тут пружинка, на старіших версіях його, оцієї пружинки немає, там легше. Тут збирати потрібно акуратно, щоб пружинка не випала. Тому що може випасти всередину в гідрик і він не буде правильно працювати. Зрозуміли? Обов'язково розгружаємо гідрики. Мені там писали, що їх можна не розгружати, а ставити так, вони там самі розгрузяться. Це, хлопці, неправильно, тому що на заводі, коли їх збирають, їх провіряють, закачують на максимум.
Якщо так зібрати, у вас може бути відкритий клапан і вони, у вас не, не буде компресії в двигуні. Ось дивіться, тут гідрик розгружений, тут не розгружений. Вихід у них, як ви бачите, однаковий. Тут, можливо, навіть трішки більший. Можливо. Дивіться, скільки нажимається новий гідрик. Не нажимається. Ось розгружений гідрик. Бачите? А тут ні. У вас клапан відкриється і компресії не буде. І так, у нас лише сальник розпредвала по Елрінгу. То все по Колбеншміту. Тут усе готове, розпредвал готовий, переміряв, все нормально. Він такий самий, як і старий по розмірах. В головці у нас все також готове до вкидання розпредвальчика. Розпредвал на місці, поршня трішки опустив вниз, щоб можна було прокрутити розпредвал. І пробуємо, як він у нас крутиться. Опа! Мало опустив. Ще опускаємо. Оп. Бачите, ще мало опустив. О, нормально. Все, розпредвал вільно крутиться. Все добре. Все, тепер збираємося назад. Далі буду розповідати, що робимо далі. Ну, ви пам'ятаєте, в принципі, що робимо далі. Зараз потрібно встановити ремінь, натягнути, виставити все по мітках. Далі вставляємо ось коромисел і регулюємо форсунки. Потрібно відрегулювати. Обов'язково. Все, хлопці, робота по заміні ремкомплектів форсунок і розпредвала гідрокомпенсаторів завершена. Форсунки я відрегулював. Пам'ятаєте, як регулювати так? Підводимо так, щоб у нас максимально вижалась форсунка, щоб рокер максимально вижав її. Відпускаємо гайку. Тут підводимо так, щоб вперлася, і на сто вісімдесят назад. Воно відчувається на руку, коли воно крутиться за рахунок зусилля пружинки, а коли воно впирається, все там відчувається. І ще одне, коли ви тут будете щось робити, обов'язково трішки підігніть роз'єми насос форсунок, тому що вони буває таке, що відходять, і тоді перестає форсунка працювати. Легенько підігнули і все, там багато не потрібно. Отже, все, зараз ставлю клапанну кришку, дозбируємо і робимо запуск. Короче, понятно, як завжди.
Все. Віддаємо автомобіль. Пройшло, хлопці, близько двох місяців, і власник зателефонував по причині того, що в турбіні знову лопнув вал. Десь він там поїхав до майстрів, майстри сказали, що на корпусі є сліди від того, що в турбіну попав якийсь сторонній предмет. Він скинув фотографії, там дійсно видно, що по холодна частина турбіни є сліди царапин, але холодна частина беушна, так як його була зломана, а царапини біля крильчатки могла зробити сама крильчатка, коли лопнув вал. Постає питання не в тому, що туди щось попало, тому що туди нічого не могло попасти за такий довгий, ну хіба що хтось укинув. Я там залишити нічого не міг, так як після встановлення турбіни я провіряв, газував, власник поїхав на Вінницю. Якби там щось було, воно, я думаю, ну це моя думка, воно б вже туди могло попало б давно, а не зараз, ну, скажімо так, через якийсь великий час пробіг. Е, питання постає тільки в тому, чому знову лопнув вал. А це мені е, більш так тривожить, тому що після встановлення турбіни запускав я її правильно, вона не була включена. Автомобіль працював на холостих, після, ну, все як має бути, все як завжди я робив. От чому лопнув вал, це вже зовсім інше питання. Чому він міг лопнути? Отака, друзі, в мене вийшла ситуація з гольфом. Досить цікава в плані досвіду і досить неприємна для власника автомобіля. Ну і для мене також, тому що я його ремонтував і, чесно кажучи, неприємно, коли потім звертаються клієнти з тим, що там якась проблема, де я щось ремонтував. Чекаю на коментарі і вашу думку, чому може лопнути вал. Е, моя думка, що можливо щось з вихлопною системою. Забита вихлопна. Е, поршнева нормальна, компресію ми міряли. Тобто картерні гази не можуть підпирати злив масла з турбіни, е, щоб там було голодання. Якби вони підпирали, масло б десь йшло б або на випуск, або на впуск. Такого, наскільки я знаю, теж не було. І така історія. Чекаю на коментарі.